Нацгвардійцям, які зараз дають відсіч ворогу на Покровському напрямку, потрібні дрони нічного бачення. Збір коштів для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина» проводить благодійний фонд «Лапка Дзиги». Детальніше про збір і про те, що потрібно воякам, говоримо із підполковником Миколою Ковалем, начальником прес-служби бригади «Червона калина». Пане Миколо, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз важливі для вашої бригади дрони саме нічного бачення і які основні завдання вони виконують на фронті?
Зараз ми проводимо спільно з фондом «Лапка Дзиги» збір на нічні дрони Мавіки 3T. Вони нам допомагають вночі і в темну пору доби виявляти ворога, коли він пересувається, коли він проводить штурми. За допомогою цих дронів ми також і прикріпляємо до них скиди і працюємо по ворожій піхоті і також по техніці. Тому дуже важливо нам зараз накопичувати сили саме в техніці, накопичувати дрони, щоб ми могли ефективніше знищувати ворога ще на підступах до наших позицій.
Яка кількість потрібна саме вашій бригаді і які потреби ще сьогодні для захисників?
Ну, з «Лапкою Дзиги» ми збираємо конкретно для нашої бригади на 10 дронів. І будемо максимально вдячні, якщо нам будуть передавати інші організації, і нам передають багато благодійних організацій, і держава також забезпечує. Тому дронів багато не буває в цьому випадку. І якщо з цього разу нам передасть цей благодійний фонд там 10 мавіків, ще інші фонди також передадуть якусь іншу кількість. Але через те, що в ворога є засоби РЕБ, які теж можуть збивати наші дрони, і також погодні умови впливають на те, що можемо втрачати ці дрони, тому важливо їх все більше і більше накопичувати.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні відбувається процес збору, наскільки він активний і як, власне, можна доєднатися до донатів?
Доєднатися можна нас на сторінці Instagram, в шапці профілю є посилання на банку для зборів. Також можна на сторінці благодійного фонду «Лапки Дзиги», всюди є посилання на збори. І поки зараз процес не дуже такий активний, напевно, люди вже, може, і втомилися з цими зборами, але я хотів би сказати, що кожна гривня і кожних 10 гривень вони рятують життя наших бійців, наших побратимів. Адже дрони, вони заміняють багато живої сили, і тим самим ми, наприклад, можемо відправляти в розвідку не бійців, а тим самим дроном ми проводимо аеророзвідку. Тому зараз ці збори дуже важливі.
Дякую вам, що доєдналися до нашого етеру. Дякую вам і вашим побратимам за захист. Ну а глядачам я нагадаю, що у нас на зв'язку був Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї штурмової бригади Національної гвардії «Червона калина». Говорили про збір для наших захисників. Додам, що маленьких донатів не буває і кожна гривня важлива.